Хлопцеві п'ятнадцять років, а важить він усього тринадцять кілограмів. У госпісі в Лодзі триває боротьба за життя вкрай виснаженої дитини, бо в Україні Андрій міг померти у дитячому будинку. Організм хлопця надзвичайно виснажений і страждає від недоїдання. Так стверджують польські журналісти.
І дитина худнула на очах. І що ми не намагалися якось збалансувати його дієту, він не поправлявся.
Волонтери благодійної організації «Деполь Україна» про Андрія знають дуже багато. Кажуть, хлопчик був найважчим з-поміж ста двадцяти трьох підопічних інтернату.
Був загальним улюбленцем.
Андрієм навіть опікувались польські медики, прописали спеціальну дієту та коли побачили, що вона не допомагає, взяли хлопця до себе на лікування. Тому і волонтерів, і працівників закладу матеріал поляків просто шокував.
Волонтером, спільно я робив все для того, щоб ці документи пришвидшити, вироблення цих документів, щоб хлопчик дати йому надію на життя. Я думаю, що тут наша позиція була правильна. Нас деколи ініціатива наказуємо.
У закладі переконують, діти отримують п'ятиразове збалансоване харчування.
З них сорок дев'ять на, на одного дитинку, якщо є харчування тридцять два гривні, то коли ми рахуємо разом з благодійною допомогою, те, що не привозять, там печиво, ну різні продукти, це складає під сорок гривень на, на добу харчування нашої дитини.
У більшості вихованців цього будинку важкі недуги і дійсно деякі зовсім не виглядають на свій вік, та за ними доглядають і піклуються як можуть, переконують медсестри.
Як тебе звати?
Тебе
Цибенко Олег. А звідки ти?
З Києва.
З Києва. Так, а скільки тобі років?
О, у мене багато.
Багато, тридцять п'ять.
Тільки п'ять.
тридцять п'ять. А скажи, чи тобі тобі подобається тут, добре тобі?
Добре.
У Олега церебральний параліч, він не встає із ліжка, як і цей хлопчик. Олежику на вигляд шість, а насправді тринадцять.
Олега, до речі, теж були колись проблеми з недоїданням, бо він дуже худенький і маленький. Але зараз якось покращилося.
Уляна Дідик – волонтерка. До цього дитбудинку дівчина навідується кілька разів на тиждень. З дітками вона грається, займається хендмейдом, годує та переодягає.
Через їхні фізичні такі можливості, що вони не можуть самостійно, вони постійно потребують сторонньої допомоги. І тому так. Персонал працює, персонал е, має зробити роботу, наприклад, там, е, помити дітей, нагодувати дітей і так далі. Просто не вистачає рук, просто, що їх так багато.
Персонал – це сто тридцять людей, шістдесят п'ять няньок, чотирнадцять медсестер, реабілітологи та вихователі. Бракує тридцяти п'яти штатних одиниць, та й без них працюють як можуть.
Для таких важких дітей, як Да. наших, може і, і замало ді- працюючих няньок біля них. Але в нас, якщо по кожній групі розібратися, то стає їх, хватає. Тому що е, от на таких дітей, ну, на, на даній групі, бі, е, няньок є сім-вісім і хватає їх погодувати, перебрати і до кожного індивідуально підійти. На інших групах є менше няньок, але там кількість дітей Так само менше, тому відповідає нормі.
Залучанський дитбудинок знаходиться на утриманні обласної ради. За кошти із бюджету роблять ремонт приміщень, купують обладнання і продукти харчування. Витрачають їх і на медичні препарати, і підгузки. До того ж суттєво допомагають благодійні організації і волонтери.
Затримки ні на копійку немає е, по цих позиціях, які передбачені бюджетом е, на, на, для інтернату. Я хочу сказати, що крім того, що є ці кошти більше восьми мільйонів гривень, які виділені на, по загальному фонду і по спецфонду, у нас є велика благодійна допомога, тому що до нас їдуть благодійницькі організації, їдуть батьки, їдуть зацікавлені цим інтернатом, довіряють нам, нашим, нашим працівникам. Тому тільки за, за дев'ять місяців ця благодійна допомога складає мільйон сімсот тисяч.
Та цього не вистачає. Українська благодійницька мережа інформує.
Дитячі будинки-інтернати для сиріт з інвалідністю, які знаходяться в Івано-Франківській області, зокрема Залучанський дитбудинок, фінансуються найгірше в Україні.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.